Вітаю! Як бачите, я зараз не біля хатинки, я зараз вдома і з цього приводу хотів зробити коротенький відступ. Перед цим хотів подякувати нашим спонсорам. Ось наші спонсори прекрасні. Дякую вам, дякую всім, хто коментує, хто постійно дивиться, дуже-дуже велика вам подяка. Тепер з приводу моєї поїздки. Я приїхав сюди десь тижня півтори, була в брата річниця, було дуже багато справ. Майже всі справи вирішив і думаю, якщо все буде добре, як говориться, то через тиждень-півтора поїдемо вже до хатинки з мамою. Це вам вже такий коротенький спойлер. І частково про це буде наступне відео, яке ви побачите. <laughs> А тепер з приводу самого відео. Робота зі стелею. Складно. Дуже не люблю це діло. Ну, нарешті, нарешті це все закінчилось. Дуже довго відкладав, дуже намучився з цим всім, бо, як бачите, на цих всіх кадрах, що з цього всього було, як воно робилось, і зараз побачите, як це все виглядає. На даний момент там уже все повністю готово, все вже прибрано, перегрунтовано і чекає на фарбування. Це також буде, буде скоро, це все побачите, все буде, бо зараз, на жаль, дуже багато справ і не виходить знімати відео кожного тижня, то зараз поки так, раз в два тижні будуть відео. То повертаємося назад до хатинки. Приємного вам перегляду, підписуйтесь, коментуйте і дякую вам. Пролетів тиждень. У нас тут все давним-давно висохло, то перед цим взяв великого шпателя. В принципі, можна і маленьким, я свої маленькі так знайти і не можу. І що я зробив? Як бачите, воно зараз виглядає вже ось так. А тут, понизу, я його ще не здирав. І потім, вже як воно все висохло, я беру так шпатель і ці вершки збиваю. Так само і тут. Воно так виглядає.
Тепер ось так. Тут біля розетки обережно, треба ж трішки током не вдарило. То, як на мене, прям непогано. Потім все, всі ці міленькі нюанси зафарбуються, їх видно не буде. І вся кімната вже повністю, отак вона вже обдерта. Цей переход теж він гладенький, воно тільки візуально виглядає так, але потім знову ж як зафарбується, то буде гарно. А чого пролетів тиждень? Бо я відкладував саме своє нелюбиме, саме складне — це стелю. Ох, дуже не люблю це робити, но треба. То зараз тут вже все підготував. Трішки був поприбирав. У нас тут ось така краса. То зараз все замішуємо і починаємо шпаклювати стелю. Ну, нелегко. Поки воно виглядає ось так. Це цей шматочок пішло по часу двадцять п'ять хвилин. Можна навіть сказати тридцять. І пішло пів відра шпаклівки. Коли товстий шар, так само як і на стінах, воно починає підсихати швидко. Коли ти заходиш туди валіком, воно відриває. Це дуже неприємно. Ну, що є. Не знаю, я зараз так його повністю пройду, потім воно висохне, потім я його пройду шпателем. І буду дивитися, як воно виглядає. Якщо не сподобається, то тоді ще раз пройдусь так само, коли воно вже повністю висохне.
І так два тижні вже. Тому і, і з трішки запізненням відео виходять. Ну то таке, то можливо в якихось наступних відео розкажу. То зараз використовуємо цю шпаклівку, що залишилась, і продовжуємо. Степан. Новий день. Пройшло вже півтори доби приблизно. То у нас тут все давним-давно висохло. Як для першого разу виглядає непогано, бо я відразу брав, наносив полутером і потім валіком роз-, е, розкатував, то воно прям, ну, прям дуже непогано. А потім, е, коли я вже стикував, заходив на те, що вже підсохло, воно почало <laughs> наматуватись на валік, відвалюватися, хоча стеля ґрунтована була. То я, як бачите, такі ляпушки поробив, його зачухав, вирівняв. І тут, ось тут воно так само. На камеру воно виглядає доволі страшно, вживу воно нормально, не видно таких сильних переходів. Отут зовсім пробіл. Це я вже тут перестав полутером наносити, а просто відразу валіком наносити. Воно так виходить швидше, но шар набагато тоньше, і воно із-за цього, ну, шпакльовки менше йде, що логічно, но і отакі пробіли бувають. Вживу виглядає краще, ніж на камері, зразу скажу. Ну, це таке, це півбіди. Зараз замішуємо рідку шпаклівку і продовжуємо. Замішав. Ось така рідесенька. І зараз беремо і робимо красу в один захід. Повністю все шпаклюємо. Так що дивимося.
Степанчик водичку п'є. А я нарешті закінчив. Нарешті. Переходики. Трішки видно. Ну воно там висохне і буде виглядати ось так. А як зафарбується, воно зовсім однорідне все стане. То в нас ось така краса. І ще приємна новина, я знайшов свій шпателя. Це дуже мене порадувало, бо в нас залишилось ще трішки шпаклівки. Її там небагато. Ну, якраз на відкоси вистачить. То також ще робимо відкоси. Пам-пам. Закінчив. Намучився. Тут така легенька рисочка, вона шпателем здереться. О, награвся. Це тут перший шар. Ну, підчухається, якщо нормально буде, то може так і залишу і зафарбую. Непогано. Такі маленькі крапочки є, то подивимося, подивимося. І тут також, це вже прям залишки шпаклівки, я тут вже всі піщинки зібрав, все сміття зібрав, то тут є такі вкраплення. Саме гірше, це вже тут було, я вже намазував залишки, то камінчики там і залишились. То потім вже як висохне, його перешкрябую, і потім чистенькою, ріденькою пройдуся і все. Тут краса. Стеля сохне.
Стіни майже готові. Там буде знову ж там десь був ляпнув, десь ще щось, воно підчухається, десь ще місцями доробиться. І буде гарнота. Так що зараз я йду на вулицю працювати. І ждемо, чекаємо, поки це все діло висохне. Так що зробимо отак. Пик. Новий день. Пролетіло дні три, мабуть. Наша вся оця красота вже висохла. І воно видно місцями, де шар тонкіший, то він так просвічується трішки, попередній шар. Ну, більш-менш, вроді все рівномірно, навіть отак два шари без фарби виглядає. А коли пофарбується, то буде прям чудесно. Також ось ці наші штуки, я їх ще не підшкрябував. Треба буде взяти, взяти терочку, все підтерти гарно. Оці всі сопельки, що налізли. То зараз якраз цим всім і займусь. Ставимо камеру на штатив, переодягаємося і перечухуємо, перешкрябуємо оцю всю нашу стелю і прибираємо тут. Так що дивимось. Майже година пройшла. То повністю перешкрябав всю стелю. Тут під верхом також по всьому колу перешкрябав. Потім взяв віник, позмітав зайве, провітрив. І на саму стелю. Опа! Скільки у нас пішло? Ну, літри чотири, може три з половиною навіть. То непогано.
Тепер ще треба пропілососити тут гарно, бо сміття тут прям вистачає. Пропілососити і потім стіни і підлогу. Ще трішки. А, і перед цим же ж у нас відкоси. Ага, тоді завтра дороблю відкоси, прибираємо, ґрунтуємо, і кімната буде готова. Так що до наступного дня. Новий день. У нас вже все підсохло, прям чудесно. Виглядає, я б сказав би, що добре. Видно трішки перехіди, но знову ж не фарбоване. Як пофарбується, буде нормально. Ну, все одно на стінах воно набагато ліпше виглядає. Оця вся картинка, структура. Бо на стелі воно виглядає ось так. Ну, все одно є ось такі місця, ось такі місця. То не знаю, це вже як пофарбується, тоді буде набагато видніше. Бо зараз, ну як, нормально, і той дизайн, <laughs> якщо це можна назвати так, який ми запланували, то воно туди прекрасно впишеться. То сьогодні прийшов, поприбирав тут, попілососив цим нещастям. Сама невдала моя покупка, я що її беушним брав, то прям таке нещастя, нещастя. Ото таке. То зачухав також відкоси. Я їх тільки один раз пройшовся тут від піщинок, ще капочки є. То чисто, дихати набагато тут легше, то зараз візьму і все повністю, всі стіни перегрунтую. Так що дивимось.
Ось і все. Змочив, добре прогрунтував, позакривав вікна, поставив на провітрювання. Тут також. І все. Нарешті дома.